Остання на даний момент екранізована частина неймовірних пригод Джоджо нарешті дібралась до мого відео на каналі Миколи Гравета.
Дай Боже.
В честь цього свята Микола вдягає святковий наряд і вітає вас всіх з цим святом. Я дійсно не розумію, чому більшість людей вважають Stone Ocean найгіршою частиною Джоджо, адже вона прекрасна. Тут є все, за що Джоджо люблять: драматичні історії, бої, від яких пробігають мурашки по очку, файні персонажі, навіть місцева Джоджо найкраща Джоджо. Після Джозефа, звичайно. Чомусь багато людей мішають цю частину з гівном саме через головного героя жінку. І якраз їхні вузьколобі погляди заважають їм насолодитися дійсно прекрасною історією. А адекватні люди, що вже насолодились, зараз зроблять це знову. І разом з найкращою вайфу зануряться в океан каміння, злочинів, битв і голих жінок. Приємного какання і всім kiss. Зустрічає нас ця частина з дрочки в в'язниці. І вже тут ви маєте подумати: та це ж найкраща частина Джоджо! Лайк, якщо вас також збуджують тюремні грати. Ну і головна героїня Джолін Куджо, як не важко здогадатись, не просто світить сракою, а мотає срок. До речі, хто не бачив, Джолін останній рік мого життя мотає срок на моїй руці, блять. На зустрічі з каплавухим адвокатом вона отримує передачку у вигляді кусочка стріли і викидує його на. Гарна ідея! На переводі з СІЗО в тюрму вона знайомиться з Ермес, яка ховає гроші в цицьках. Джолін поняла, що має здібність керувати нитками, і подарувала охоронцю косплей на скажених псів. Притащили її в суд, і вияснилось, що тоді, коли її колишній збив насмерть людину, то він все спихнув на Джолін і підкупив адвоката. Тому Джолін отримала
10 год тюрми, блядь.
А про підставу вона почула за допомогою своєї нитки і влаштувала веселі покатушки адвокату. Заселення в общагу не обійшлось без кончених сусідів. Її сусідку звуть Гвес, і через викинуту стрілу в неї з'явився стенд, що зменшує людей. Десь ми таке вже бачили. І вона змусила Джолін стати крисою. Та ж пішла в свого батю, ніхуя не поняла, зробила ора-ора і пішла ти нахуй. На радостях вона влаштувала в тюрмі епідемію поносу. І радісно зайняла туалет і сидить, читає освітню літературу. Типу дуже розумна, але як з'явився примарний піздюк і сказав їй не йти в кімнату для відвідань, то їй не вистачило мізків його послухати. Зато залутала від нього кістку. До неї прийшов наш улюблений її батя, щоб її звільнити звідти. Вона сказала: "Та пошов ти нахуй! Даже тюремна повариха кращий батя, чим ти, блядь". А він охладив її трахання, бо розповів правду, чому вона в тюрмі. Аварія і потрапляння Джолін в тюрму підстроєна підсосами Діо, щоб дістатись до Джотаро. Адже в нього є тільки одна слабкість — його родина. А вообще вони вже давно знаходяться в ілюзії, але Джолін порізалась і зрозуміла, що їх атакували Камом. Батя також проснувся і то лі з будуна, то лі з привички розбив їбало своїй дочці. Ну, класика. Потім його загнав в кут не тільки сліпий снайпер, а ще й гачі стенд. Він не знав, що противників двоє, тому здох. Бо в нього забрали диски пам'яті і стенду. Джолін відправила його в фонд вайфу і камбекнула в тюрму, щоб врятувати його. Адже раптово вона зрозуміла, що батько дуже сильно її любить, і вона зобов'язана його врятувати. Ну і про піздюка. Він народився в цій тюрмі, а його маму вбив White Snake, той самий Гачі Стенд.
Oh, I'm fucking coming.
А живе він в кімнаті Стенді. Десь ми таке вже бачили. Стоп, десь я вже бачив цей мем. А, точно! Як я міг забути про обов'язковий засіб для гіга настрою будь-якої поважаючої себе особистості, що відносить себе до секти фандому неймовірних і химерних пригод Джоджо. Так, діти, ви все правильно зрозуміли. Звичайно, я про телеграм-канал Джоджо Меми українською, де ви знайдете перекладені та головне авторські меми по одному з найкращих аніме в історії. Як відомо, Джоджо здобуло свою культову інтернет-популярність саме через його прекрасний фандом. І в цьому каналі зібралась найкраща його частина з бізарними і пиздатими адмінами. Тому посилання там. Заходьте і беріть на озброєння потужні приколи. РМС прокапалась, і через те, що вона знайшла кусочок стріли, вона пробудила в собі стенд поцілунок. І приклеївши стікер до чогось, його стає два. І так як володарів стендів притягує, їй не повезло притягнутися до уборщика з емо-стендом. Він взагалі не хоче жити, адже він дуже везучий. В тюрму, наприклад, попав просто, бо чистив дробовик когось на хаті, а з криші дому пригнула жінка. І він випадково в неї вистрілив, хоча вона і так померла.
О, повезло, повезло.
А якщо він, наприклад, вішається, то це проєктується і на його вороги. Але РМС умудрилась забрати в нього стенд, адже White Snake назбирав колекцію стендів і роздає їх направо і наліво. Ці диски можна і собі в голову вставляти, тому Джолін прочитала спогади уборщика, а звуть його Маквін, і побачила, що диски зберігаються в колесі трактора. Якраз там померло два в'язня, тому тюрма організовує пошукову місію з добровольцями, де охоронник буде намагатися їх кинути в говно.
За 40 гривень штани, бля.
Ця дівчина вмерла, і на них напав стенд Планктон, якого вони роз'їбали, і він став добреньким. Тому Foo Fighters вселився в тіло мертвого в'язня і зробив собі цицьки з води. Да, тут цицьки натуральні лише, блять, в Джолін. А диска з пам'яттю Джотаро в тракторі не було, але там був диск з Star Platinum. Виявилось, що Гачі стенд належить тюремному священникові. Тобто він виходить божий slave, та ще й з робочим ротиком. Він підіслав стенд-юзершу стендом Мерлін Менсоном, який контролює, щоб ніхто не порушував правила парі. І вона поспорила з Джолін, що та не зможе кинути м'яч 1000 разів, а якщо ти проїбешся, то він забирає в тебе органи. А Джолін якось на це поїбати.
І якось Джолін умудрилась дозвонитись до фонду Вайфу, і вони їй сказали принести диск Star Platinum у тюремний двір через 20 хвилин. Емпоріо познайомив її з іншими дружніми стенд-юзерами, і їй допомагати визвався Weather Report, що керує погодою і є вправним піаністом. По дорозі до них дотрагується якась макака, і на них перестає діяти гравітація, тому вони по приколу попісяли в вакуумі і стали космонавтами.
Нічого не бачу.
Поцілуй пизду собачу! Ну зато макака була відпижена, хоча і Везер отримав багато травм. Джолін, звичайно, не повезло, і вона зустріла в дворі охоронця, яким керував White Snake. Енріко Пуччі в молодості був коханцем Діо, і вони разом обговорювали, що таке рай для них і як його досягти. Діо записав весь райський план в щоденник, але Джотаро його прочитав і спалив нахуй. Саме тому Пуччі хоче знайти Джотаро, забрати і прочитати його пам'ять. А Джолін би вмерла, якби не дощ з отруйних жаб нахуй, що відволік Пуччі, і Джолін змогла передати диск натренованому бойовому голубу з біолабораторії з-під вагона. Тому Пуччі пососав. Виявилось, що Ермес в тюрму попала спеціально заради помсти бандюгану за те, що вбив її сестру. І цього бандюгана звати Спортс Макс. Звичайно, Пуччі вже постарався, щоб в нього був стенд. І його стенд оживляє трупи, роблячи з них невидимих зомбакоу. Дійшло до того, що він випадково оживив себе, коли Ермес його втопила в трубі. Хоча він і покоцав Ермес, але вона йому все-таки помстилась. Після всього цього піздеца тільки Джолін була при тямі, і її закинули в ультразахищений сектор. А Спортсмакс перед смертю встиг поговорити з Пуччі, який попросив його оживити кістку Діо. Типа, цікаво, що буде? І ця оживша кістка також попадала в ультразахищену секцію. Це що, виявляється, що я також живу в ультразахищеній секції? Цей рожевоволосий хуй розбирав все з дитинства і розібрав нахуй свою дівчину і її любовника, за що й потрапив в тюрму. І начитавшись Берсерка, він зрозумів, що Гац це literally він, і пішов визволяти свою касочку. А його стенд Diver Down може проникати в об'єкти і маніпулювати ними зсередини. Ну і пішов він туди разом з FF, тому що він закохався в Джолін. А я закохався в своїх прекрасних спонсорів, яких я люблю і поважаю всім серцем і душею. А найдешевший тариф підписки коштує всього 35 гривнів. Через стенд Survivor, що Пуччі дав одному з в'язнів, охоронці почали жорстко пи***тись, бо цей стенд просто викликає у оточуючих йобнуту агресію. Там взагалі багато стенд-юзерів, а цей охоронець взагалі імба сам по собі, та ще й може визивати метеорити нахуй. Його відпиздила Джолін.
І в цей драматичний момент з'явився дід, що п'є мочу. Серйозно, кстати. Він фанат феншую, і йому, як не дивно, везе через це в покер. Грав він в нього з ФФ, і вона не зрозуміла правил і вскрилась. На додачу через це вона ще й впала на електронний стілець і стала Джоном Кофі. Анасуй не розтірявся і перебудував цього ділда, так що він став Беламі з Ван Пісу. Померло дуже багато в'язнів, і в цій всій адській дрочильні кістка Діо поглинула трупи, і з неї народилось зелене дитя з звіздочкою на спині. Джолін його забрала, і з'явився ще один зелений єблан, який почав їм прислужувати. Взагалі не підозріло. Він в момент, коли вороги втрачають пильність, атакує їх ядовитою слиною, і вони повільно вмирають. Якби ФФ не вбила володаря стенда, то хуй знає, чим би це все закінчилось би. В цей момент любитель зробити з людини DVD Пучі помітив ФФ і мало не вбив весь її планктон. Добре, що з'явився Везер і дав їй водиці по пиці. Дитина вилупилась і вже є володарем стенду. Здібність полягає в тому, що чим ближче ти до дитини, тим менше ти стаєш. Тобто ти ніколи до неї не дійдеш. Але дитина все одно притягнулась до Джолін, бо відчула її родиму пляму. Везер і ФФ прийшли до Джолін, і виявилось, що impostor is sus. Пучі використав свій кам, щоб прикинутись Везером. І в ході битви він всіх, крім Джолін, мало не вбив і кинув диск пам'яті Джотаро в тіло помираючого Анасуя. І якщо помре Анасуй, то і диск GGWP. А Foo Fighters вмерли і перед смертю встигли захиляти Анасуя. Press F for FF. Пучі прочитав з пам'яті Джотаро слова, які Діо записав в щоденник, щоб зацікавити цю дитину. І дитина злилась з ним. Тим самим стенд Пучі почав повільно еволюціонувати. І Діо придумав місце, де його чадо повністю еволюціонує. Це мис Канаверал. А точніше 28 градусів 24 минути північної широти і 80 градусів 36 минут західної довготи. На розумничах. Тобто в тюрягі вже ніхуй що робити. Пучі так тим паче. Джолін зрозуміла, що Пучі відпускати нельзя, адже станеться піздець. І її батько тим паче його не відпустив би, а вона папина доця, тому треба драпать. Шкода, що їй заважає стенд пісня Елвіса Преслі зі здібності накладувати на людину Альцгеймер. Шкода, що їй заважає стенд пісня Елвіса Преслі зі здібності накладувати на людину Альцгеймер. Шкода, що їй заважає стенд пісня Елвіса Преслі зі здібності накладувати на людину Альцгеймер. І коротше, вони обернули її же здібність проти неї і без проблем разом з Ермес та Емпоріо з'їбались з тюрми. І як ми знаємо, Діо після столітньої спячки трахав все, що шевелиться. І тому він наплодив не лише Джорно, а й ще три байстрюка, які притягнулись до Пучі. Адже в нього тепер з'явилась зірка від зеленого дитя. Шок! І в Везера з'явилась така сама. Вони за Анасуєм пішли слідом за Джолін, і відразу на них напав імбовий стенд одного з синів Діо. Він точно син того красеня? Стенд імбовий, тому що дозволяє оживляти художніх персонажів. Отако взяв, оживив Супермена і всьому світу пізда. Але цей дурень пооживляв, на жаль, персонажів казок.
Везер викрутився і придумав персонажа, який повертає всіх персонажів назад в літературу. До речі, це, напевно, перший раз в Джоджо, коли результат битви максимально очевидний. Джолін приперлась до колишнього і віджала в нього гелікоптер. Літати з Джоджо — це просто прекрасна ідея. Що ж може взагалі поганого статися? Вертоліт впав. Їм ще й чуть-чуть висосали очі, бо напав ще один син Діо. Джолін повторила прийом баті і згоріла нахуй. Ну і відпили його, конечно. І він повідомив шокуючу інформацію. Везер брат Пучі. Наша братва всі разом приперлись до лікарні, адже всі з зіркою Джостерів відчувають своїх родичів. Але Емпоріо Джолін залишила на дворі.
I swear to God, not for it.
Ну і там сидів Пучі з третім сином Діо. Вони зробили діру в палаті, адже здібність його стенду розкопувати спогади. І він розкопав авіакатастрофу. Джолін з Ермес з'явились в літаку. Добре, що без Хоумлендера. В цій авіакатастрофі не постраждали лише два місця в самому хвості літака. Тому Джолін і Ермес, знаючи це, вижили. Версус, син Діо, подумав, що Пучі все-таки гандон, і сп***ив в нього диск пам'яті Везера і викинув його нахуй прям в Везера, і той повернув свою пам'ять. Він згадав, як повністю керувати своїм стендом, і він це не контролює. В небі почала з'являтись ЛГБТ-символіка, що перетворює людей на равликів, які як дурні розмножуються.
Тобто вони можуть трахати будь-кого, хто попадеться їм на шляху? Я навіть трохи заздрю.
Версус теж захотів достигнути раю, тому побіг по Емпоріо, щоб прочитати пам'ять Джотаро, але пацану не повезло. А що ж там такого піздіцового в пам'яті Везера? Ну коротше, родилось одночасно два брата. В роддомі Везера спиздили, а Пучі остався в сім'ї, і потім в нього народилася ще молодша сестра. Пройшли роки, і в церкві жінка, що вкрала брата Пучі і замінила його на мертве дитя, зізналась в своїх гріхах. Везер вже дорослий і закохався в сестру Пучі, а вона в нього. Якщо що, Везер з нею рідні брат і сестра. Тому Пучі заплатив приватному детективу, щоб той змусив їх розірвати стосунки. Чел був членом, скажімо так, ККК, а вічим Везера чорний, тому він зібрав свій ККК з метою вбити його. Адже він ще й зустрічається з білою, що не вкладається їм в голови. Батьків Везера вбили, а його повісили, але він ще був живий. Його ж дівчина пішла і втопилась у річці глибокій. Пучі в цей момент отримав стенд від стріли Діо, і через їхній родинний зв'язок, як у Джостерів, Везер теж отримав стенд і дуже жорстко dead inside нувся. Та ще й навіть вбитись не може, і йому похуй, він хотів зруйнувати весь світ. Тому Пучі й забрав диск його пам'яті, щоб він не знав ніхуя і не вбивав всіх на своєму шляху. Піздєц. Везер, само собою, хоче вбити Пучі, але Пучі заюзав цю картку і вбив Везера. А той перед смертю умудрився їбати Пучі і запечатав на диск свого везер-репорта. Фонд найкращої вайфу, ні, не Миколи Гравета, а Спідвагона вже отримав диск з пам'яттю Джотаро. А наша братва вже доїжджають до мису Канаверал. Пучі щось занадто сильно приболів, і йому стало супер хуйово, бо нарешті зелене дитя повністю зеволюціонувало в новий стенд Sailor Moon. Його здібність керувати гравітацією, і тепер гравітація тягне вбік, а не вниз. І Ермес, можна сказати, пока-пока. Джолін дібралась до нього, але в того є козири в рукаві, і удар його стенду міняє гравітаційне поле об'єктів, і ті вивертаються нахуй. Він її йобнув серце і сам охуєл, що вона після такого змогла вижити, бо вона за допомогою ниток змогла протидіяти вивертанню. Тому Пучі зробив так, як його вчили його братки.
No! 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 Fuck! Shit! Yes! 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 Yes!
Джотаро в'їбав Пучі, Ермес повернулась, але Пучі, хитрий жук, все-таки зміг знайти ідеальне місце, де діє тяжіння місяця, і його стенд зеволюціонував в Made in Heaven. Все тяжіння знову відновилося, адже Сімун мав обмежений простір для дії, а Made in Heaven діє на весь всесвіт. Він обертає планету в багато разів швидше, і через це час шалено прискорився, але він не діє на живі організми. А от Пучі може двигатись 30 разів швидше, і в нього є мета принести щастя всьому людству. І похуй, що для цього треба. Всі умудрились з'їбатись в океан, але їх все одно всіх кончили. Хоча й Джолін встигла врятувати Емпоріо перед своєю смертю. І всесвіт загинув. А там, де помирає один всесвіт, з'являється новий. Тому Емпоріо, як і всі живі організми, перенеслись в новий світ. А, ну і пасхалка на Рохана була прикольна. Емпоріо знову в тюрмі. Місцеві Джолін і Джотаро — це взагалі не Джолін і Джотаро. Пучі з'являється і пояснює, що рай досягнутий. Справжнє щастя — це знати свою долю наперед. І всі в цьому новому світі знають, що з ними буде в майбутньому. Тільки от Емпоріо в ці плани не входить. А так як змінювати долю може лише Пучі, то Емпоріо нічого не залишається, крім як здохнути. Але цей маленький гігачат змушує Пучі випадково вставити в нього диск Везера Репорта і наповнює всю кімнату чистим токсичним киснем і вбиває горе батюшку. А той на одному ХП перезапустив всесвіт ще раз, і тільки Емпоріо пам'ятає, що відбулось. Так як всі інші головні герої померли, то їхня свідомість не перенеслась в нові всесвіти. І це вже їхні альтернативні версії, які живуть щасливе життя.
Мене звати Емпоріо.
Це остання фраза класичних, неймовірних пригод Джоджо. В честь цього нам подарували класний ендінг, який показує всі 6 частин. Не дуже, до речі, розумію концепцію раю цих бісексуальних парубків, в чому прикол знати все своє життя наперед. Як же людина буде вчитися на помилках, якщо вона не буде їх робити? Наприклад, я лише через 20 років свого життя зрозумів, що сраку витирати краще сидячки. А якби я знав все наперед, то я б не відчув кайф від свого наукового відкриття. І з цим всім життя втрачає інтерес і інтригу, тому Пішов ти нахуй, Пучі, разом зі своїм раєм. Ну і повертаємось до початку відео. Частина об'єктивно хороша. Можете зі мною сратись, але Джолін гіперпиздата. Ще з часів третьої частини не було такого, що історія змінила героя і його цінності. З Джолін історія так і зробила. З егоцентричного ображеного підлітка вона виросла сильною особистістю з набутою любов'ю до оточуючих і до свого батька. А головний герой повинен мінятися і виносити для себе якусь мораль. Тому в цьому плані ця частина імба. Тим паче давно головний герой Джоджо не вмирав. Це 100% так само бізарно, як і було. Дякую всім вам, що пройшли цей шлях разом зі мною, і запрошую всіх новеньких до минулих відосів по Джоджо. Дуже радий, що ви це все подивились і разом зі мною розділили любов до цього шедевру японської анімації. Бувайте і дякую вам за любов.